Е, ще одна красуня, запоріжанка, творча особистість Марина Нікітіна. Дизайнер, яка звітала до нас в студію. Дизайнер власне виробів, таких от, які, які вона принесла. Марина Нікітіна. Е, добрий ранок, Марина з Новим роком. Я Сьогодні вас у нас е, 2 січня і все ж таки е, краса і ідеали вони існують. Як ви ставитесь до конкурсів краси? І можливо, ну, з вашої зовнішністю ви мали якусь практику? <реку> Ні, практики у мене не було. Я завжди вважала, що я маленька для цього росту. Вот. Ну, з дитинства займалася творчеством, і якось навіть не думала об этом. Вот э, ну, е завітали до нас студії не одна, а з своїми діточками <реку> виробами. Е скажіть. Е на що розраховується ваша спеціалізація? Це тільки якісь прикраси чи ну, які саме прикраси ви виготовляєте? Саме різні. Очень люблю працювати з подрагоценними камнями. Безумно нравится работать з невестами. Вместе придумываем з ними всі украшения, начиная от обручі, заканчивая гребешочками, браслетиками. Вот, всегда рада. с ними встретиться, поговорить, посмотреть э, на их результат. То есть, как это все уже в целом выглядит. Тут ну, то, есть, наибольше вам нравится попрацевать с нареченными? Ну, как-то так получилось, пока да. А Кажут, что это такая наинервовишая каста, девчат. Нет, я не заметила. Мне все очень нравится. Они очень понимающие. То есть, и мы всегда ну, общий язык находим. То есть, я не согласна с этим пока что. Марина, розкажіть нам свою історію, як ви стали от ось таким дизайнером виробів таких чудесних? Ну, uh, well, історія совершенно звичайна, я навіть вже не пам'ятаю, коли я перший раз сіла і щось зробила. Почалося це просто, зробила подружки, подружки, подружки. І так воно все закрутилось, завертелось, виносила з магазинів кульки з цією фурнітурою і робила. Потім створила страничку, почала це все викладати. І от вже пішло і пошло, пошло І до сих пор Марина, до речі, займається е, такою творчістю вже декілька років. І ми можемо зараз на відео бачити е, вироби, які вона зробила власними руками. І е, Марина ще непогана модель, яку ми бачимо з фото. Е, і досі ці вироби гарно виглядають на ній. Розкажіть про, про ці вироби, які ми бачимо. Вот обруч, так? Обручи часто замовляют? Да, да, фотосессии и просто какие-то корпоративы, вечеринки, опять же свадьбы. Просто девочек видела по улице ходят в обручах. То есть всегда приятно делать для них. И цветочные летом были, с камнями больше все-таки вечерний вариант. Вот кисточки, это сейчас пошла мода, а, внезапно для меня и стала ими заниматься, а, увидела этот индийский шелк, мне захотелось а, что-то с него покрутить, попробовать, и вот, ну, как вы видите, результат перед вами. Так, досить яскравые вырубы, и я бачу, что в ваших вот дуже багато яскравых кольорів. Також, Особливо червоні червоні фарби також дуже, дуже часто мабуть, замовляють актуальні зараз. А, ну, мабуть, я їх делаю в першу чергу, тому що це мій улюблений цвіт, тобто це близько до мене. А, Так, да, чорний, зелений, зеленый, такі такие це фаворити сезону. сезона. А, я в основному зараз работаю з ними. Вот, а, если брать, а, Ну, Чому масивне колье шикарно потому красне, тому що одразу бросается в глаза брюнетка или блондинка. Не важливо, просто одразу так, вау, і все. Якісь вироби ви робили, от незвичні такі, крім цережок і колі. Щось було таке у нас? Мені заповнилось, коли я делала дівчині. А и её мамочки на годик в Полтаву ехали эти украшения расшивала розовое платье, воротник камнями, расшивала пояс. А это выглядело волшебно. То есть вот это вот у меня запомнилось, я когда увидела результат, думаю, Боже, не жалето я сделал. Очень классно. Скажіть, з приводу матеріалу, який ви використовуєте от для цих виробів? Здесь в обруче вы ви видите атласную ленту, хрусталь и Бісер из із... розочки із пластика. Mm -hmm. таке, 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 гарне, гарне. Вони такі гарні, що їх аж страшно брати в руки. Такі, такі шедеври. Спасибо. Это из хрусталя сделанная колежечка, відправиться скоро в Киев. Чи вам ну, як, взагалі от скільки часу йде на ці вироби, яка, як відбувається підготовка до їх створення, якщо це не замовлення, наприклад? Uh, совершенно я навіть так не можу ще сказати, що буває, це стукнуло в голову, і я це зробила. Буває, я ходжу, переварюю, думаю, працюю, смотрю матеріал, іноді дуже багато если якщо щось хочеться придумати нове. А вы тобто ви самі створюєте да, по роботі. В основному автор. це всі роботи. Я создаю, придумую сама. От. Буває, що ми обговорюємо да, з девочками, і вже тоді я намагаюся під них підстроїтися, під їхні ну, ну, У вас такі прикраси досить не повсякденні. Чи робите ви щось на кожен день і чи можливо це вдягати от просто на вулицю? А що що з приводу неповсякденних прикрас? От які на кожен день? на кожен день, мне кажется, подойдёт больше что-то поскромнее. То есть так не выйдешь в магазин и не пойдёшь гулять со своей собачкой. А мне кажется, что-то э такое вот более элегантное цепочечка какая-то с кулончиком либо а какое-нибудь нитка жемчуга. Uh, возможно, аккуратненькие сережки больше подойдут на каждый день, чем массивное, расшитое Это уже вечерний камнями Также на каждый день, мне кажется, подойдут плетеные браслеты, то есть, из камней дополнят образ, рубашки, и платья, то есть, Что uh, зараз йому? найактуальніше от, для модниць, для красунь, uh, які кольори, uh, як, як, якого особливості вироби. цветов очень много мне кажется сейчас популярно и лазурные и винные оттенки марсала и красные кстати это вот красные обезьяны насколько я знаю вот как всегда классика красный белый черный зеленый это никогда не выйдет из моды также популярны сейчас такие цвета приглушенные то есть Увядшей трави, э, графіта такого відтінка, тоже всего сейчас, э, ну, вот на показах насмотрелась, и мне понравилось. берете участь в каких-то заходах зі своїми прекрасами, чи вони якось мандрують по, ну, якіхсь урочистих таких. А, не так давно отправляла работы в Иерусалим. Было очень необычно и приятно. А в Запорожье выставляла в Казаквалати, когда выставки Хедмейда. Всякі uh, дизайнерские украшения выставлялась ну, раза два-три там. Uh, а так в основному они у меня путешествуют по всей Україні больше, чем я, к сожалению. Uh. Ізюминка? Uh, даже не знаю. То, що вони сделаны з моєю любов'ю ручною. Uh. Ну, я знаю, що Марина не сідає взагалі за роботи, якщо немає натхнення, так і якщо не Конечно. немає любові до зараз, до є завжди от вдохновені іноді буває проблематично. Завжди є і усталості, які там е, кожнеднівні діла. Е, ну, намагаюся його знайти завжди в якихось мелочах. Про що мрієте над чим зараз працюєте? Сейчас працюю в основному е, над стільки празників зимою. Много. Багато... Нужно всех украсить, всех нарядить, фотосессии, фэшн-съемки. Много сейчас начала писать фотографов. Мы с ними работаем. То есть как бы работы много, и к сожалению, что-то придумывать уже нет. Времени повторяю в основном то, что уже было сделано заранее. Вот так. Ну, мрії, я думаю, якісь є щось зробити такого ось особливого. Якщо е, з'явиться час, і в от конечно, у кожного хотіли... автора є таке, от у мене з'явиться час, я обов'язково ось цим займуся, але часу поки немає, і це відкладається в довгий стіл. Да, я в таке... в дальнішим хотілося, конечно, зробити свій сайт, і магазин, і не тільки украшеннями займатися. Свобоне я стараюся посвятити живописів і рисунку. Очень мало времени на це все уходи і і як как бы, в принципі, дуже хочеться і розвиватися в таких направнях. Дякую, пані Маріна, що прийшли Дякую, до нас. Вам. Також у вас є можливість, от у нас перші дні Нового року, такий святковий казковий настрій. І є можливість щось такого цікавого, гарного побажати нашим телеглядачам, красуням. До Нового року. Я вам желаю любові. Желаю, щоб в цьому збилися всі ваші мечта, щоб все було легко у вас по житті, і робота, і отдих. Так що от дякуємо, Марина, що такі от гарні прикраси принесли до нас в студію. Показали, що це все краса, це все можливо втілювати і можливо зробити своїми руками. Дякую, творчих успіхів вам.